Пропоную вивчити вірш Валентини Тименко "Засиніло". При дорозі, де тополі, синій льон зацвів у полі. Біля льону синя річка, в небі синьому синичка. Скільки цвіту, синьодзвону, засиніло все від льону. Давайте повторимо. Валентина Тименко, "Засиніло". При дорозі, де тополі, синій льон зацвів у полі. Біля льону синя річка, в небі синьому синичка. Скільки цвіту, синьодзвону, засиніло все від льону.